Ну, я не уявляю людину, яка не хоче розвиватися, да? Ну, на певному етапі. Ну, може, на цьому етапі вона щаслива і не відчуває цього, на наступному.
Я даже видел таких.
Да, ну, може.
Называется шизофрения апатико-абулическая форма.
Ну, вот.
Он умирает в течение нескольких недель.
Тому на питання, чи хочуть вони розвивати, хочуть. Ми почали говорити, ми повинні розуміти, самоорганізація населення вона є різна, і є організації організовані, да? Ви говорите, що вони не реєструються і менш уязвімі. Ну, на певному етапі так, а при інших обставинах і в іншому ракурсі дуже будуть уязвімими, тому що легко по одному висмикнуть і в кутузку засунуть, наприклад, і ніхто не захиститься, бо що така, от ми зібралися, ви хто? Да, тобто, дивлячись, які обставини, яка ситуація, тут не треба говорити, от що превалює, яку тенденцію, що набирає. Ну, різні організації. От, круглий стіл в Херсоні, знову ж таки, от і позавчорашня газета з інтерв'ю пані Бондаренко, да, от ми самі провокуємо ці розмови. Да? Я порахував, скільки раз ми вжили слово грантоїди і хворі. Да? Ну, то вам передай, ну, великий привіт. Ну, то маєте те, що маєте. Тому от в Херсоні там більше акцентували уваги на взаємостосунках влади і громадської. Влада знову повертається до цієї нафталінної риторики про грантоїдство і всього на світі, приводячи в той же момент приклади місцевого розвитку, орієнтовано на громаду. Тобто за рахунок іншого гранту, іншого донора, за рахунок, я називаю, штампування організацій, викидаючи їх на ринок, да, які якраз і не усвідомлюють, що їм потрібно потім робити з цими організаціями, провокують до того, що ми потім будемо ламати голову, що робити з цими сільськими організаціями, чи усвідомлюють вони необхідність організаційного розвитку. Не усвідомлюють, тому що у них викривлено сприйняття взагалі, для чого вони були створені. Вони створені для того, щоб вікна відремонтувати.
Це як ОСББ. В такому плані дивіться.
Та навіть не ОСББ. І багато таких організацій, на жаль, деякі з них, звичайно, починають орієнтуватися і переходити в інше. Тому чи є потреба? Та вона завжди буде, та потреба. От що з цією потребою робити?